Продовжуємо розглядати задачу номер 829. У четвертій умові нам задано сторону прямокутника 18 см, а периметр його 46 см. Нам треба знайти іншу невідому сторону прямокутника. Знову ж таки, якщо у нас одна сторона 18, то та, яка їй протилежна, інша, також 18 см. А ці дві невідомі, вони також рівні. Якщо ми візьмемо і залишимо тільки одну ширину і одну довжину, то ми беремо половину від всього периметра, бо ми беремо одну і другу сторону, дві суміжні сторони. Ця у нас невідома. Розділимо навпіл цей периметр. 46 поділимо на 2. Коли ми поділимо 46 на 2, у нас залишиться одна ширина і одна довжина. І оці дві сторони, ось невідома сторона і та, яка 18, разом дорівнюють половині від периметра. Це буде у нас 23 см. Тоді, як знайти невідому сторону прямокутника? Від оцього числа 23 віднімаємо одну сторону і у нас залишається інша сторона. Тому вираз буде такий: 46 ділимо на 2 і віднімаємо 18. 46 поділити на 2 – це у нас буде 23, 23 відняти 18, отримаємо 5. Тут у нас в сантиметрах подані довжини, тому 5 сантиметрів інша сторона прямокутника. У п'ятій умові нам задано довжини сторін прямокутника. Довжини сторін у нас такі. У прямокутнику одна сторона 7 дециметрів, інша сторона 3 дециметра. Різні сторони, значить, нам подані суміжні. Нам треба знайти периметр. Значить, нам треба додати ширину і довжину і помножити на 2, бо в нас по дві такі сторони. Отже, периметр знайдемо за такою формулою. Сума сторін 3 і 7 і множимо на 2. Можна написати помножити на 2 за дужками, можна спочатку помножити на 2 і додати в дужках. Тому порядок виконання цих дій не впливає на результат. Все одно ми виконуємо спочатку у дужках, додавання буде 10, і 10 множимо на 2, отримаємо 20 дециметрів. У нас сторони подані в дециметрах. Отже, 20 дециметрів – це довжина, це периметр цього прямокутника. І шоста умова. У прямокутнику в деякому задано Одну сторону, одна із сторін дорівнює 40 метрів. І периметр задано, який дорівнює 200 метрів. Нам треба знайти іншу сторону. Ось у нас ширина 40, значить, ця так само буде 40, ось ця. А ці дві невідомі, вони також однакової довжини, ці дві сторони. Ми знову ж таки периметр розділимо на 2, тоді ми залишимо одну ширину і одну довжину. Тобто це у нас буде дві суміжні сторони разом. І це у нас невідома сторона А, 200 ділимо на 2. І коли ми залишили одну ширину і одну довжину, і разом вони будуть стільки сантиметрів 100, то тоді ми від 100 віднімемо ось цю, залишиться в нас тільки довжина. У нас буде відняти 40, 100 відняти 40, 60 метрів, інша сторона прямокутника. У задачі 832 у нас є така умова. Зараз ми цю задачу будемо виконувати, використовуючи ось попередні міркування і логічні міркування попередньої задачі. І так, в задачі 832. Периметр земельної ділянки прямокутної форми дорівнює 400 метрів. У нас є земельна ділянка прямокутної форми. Її периметр 400 метрів. Одна з його сторін дорівнює А метрів. Нехай ось тут у нас буде А метрів, то, відповідно, і ось тут також А. Протилежні ось сторони рівні. Тут у нас по А метрів. І нам треба скласти буквений вираз для обчислення іншої сторони цієї ділянки, а потім обчислити значення цього виразу, якщо А у нас задане число. Використаємо попереднє міркування. Для того, щоб знайти невідому сторону, ми периметр спочатку ділимо на 2. Розділяємо на 2, бо в нас по дві однакові сторони. І маємо одну ширину і одну довжину. Тому буде вираз записаний ось таким чином. 400 периметр розділяємо на 2, це в нас одна ширина і одна довжина. Нам треба залишити тільки оцю сторону. Значить, нам ось цю треба відняти, забрати. Значить, віднімемо А. Ось у нас вираз для обчислення невідомої сторони земельної ділянки. Тепер нам треба його обчислити, якщо А дорівнює 80 метрів. То підставляємо сюди замість А задане число і отримаємо результат. 400 ділимо на 2, це у нас буде 200, і 200 відняти 80 маємо 120 і в дужках метрів. Це задача у нас, тому записуємо відповідь. 120 метрів довжина іншої сторони. Так. Ось таким чином ми за допомогою тих же обчислень знаходимо невідому сторону, якщо відомий периметр та одну із сторін. І розглянемо задачу номер 834. Це у цій задачі нам даються дві фігури. У цій задачі говорять, що сторони прямокутника дорівнюють 8 дециметрів і 14 дециметрів. Нам треба обчислити сторону квадрата, периметр якого такий самий, такий дорівнює периметру прямокутника. Ну, по-перше, давайте розглянемо прямокутник зі сторонами 8 дециметрів і 14 дециметрів. Якщо ми знаємо сторони прямокутника, то ми можемо дізнатися його периметр. В першій дії знайдемо периметр прямокутника. 8 додаємо 14. Коли ми додамо 8 і 14, це в нас буде одна ширина і одна довжина. В нас по дві такі сторони, тому ми цю суму помножимо на 2. 8 плюс 14 це у нас буде 22, і 22 множимо на 2 буде 44 дециметри, це периметр. І тут я не пишу прямокутника, я залишу просто периметр, тому що в умові задачі нам сказано, що периметр прямокутника і є квадрат, у якого периметр такий же самий. Тому периметр має і 44 периметр має і прямокутник, і такий же периметр має і квадрат. І в квадрата, і в прямокутника периметр дорівнює 44 дециметри. А тепер давайте пригадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це такий прямокутник, у якого ширина і довжина однакові. Тут, тут, тут і тут однакова довжина. І у нас 4 сторони по А, наприклад, дециметрів.
Знайти периметр квадрата ми можемо за формулою 4а. Якщо ми 4 помножимо на деяке число а, отримаємо периметр. Із умови задачі цей периметр повинен дорівнювати 44. Тому, коли ми 4 помножимо на якесь число та отримаємо 44, ми можемо знайти довжину сторони, поділивши периметр на 4, бо у квадрата 4 сторони, вони всі рівні, тому ми тут можемо ділити на 4. Тому друга дія в нас буде 44 поділити на 4, маємо 11 дециметрів, і це у нас буде сторона квадрата. Відповідь записуємо коротку. 11 дециметрів.